Святковий день в Коростені розпочався з молитви за Україну. В соборі Різдва Христового зібралися представники міської влади на чолі з міським головою Володимиром Москаленком. На службі були присутні члени громадських об'єднань міста, організацій, установ, а також мешканці, які прийшли помолитися за мир в Україні та в нашому місті. Молитва за Україну має на меті об'єднати весь багатонаціональний народ України в любові до Бога, до рідної землі, один до одного, незалежно від віросповідання, національності, статі, віку, партійної симпатії. Після молитви відбулося покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. В урочистій церемонії взяли участь очільники Коростеня та Коростенського району, перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арішонков, начальники відділів і управлінь міста та небайдужі мешканці. Люди тримали в руках букети синьо-жовтих квітів, троянди, гвоздики, айстри. На площі лунали українські пісні. В рамках заходів, що були заплановані на День Незалежності, в місті відбулася і передача гуманітарного вантажу нашим хлопцям на схід.
Сьогодні на схід нашої держави відправляємо гуманітарний груз на допомогу нашому військовому збройному формуванні, а конкретно 10-му Житомирському батальйону територіальної оборони. Цей батальйон повністю сформований із жителів і громадян нашої області. В тому числі в ньому несуть службу сьогодні коростенці, жителі міста Коростеня, Коростенського району, є з Олевська, з Овруча, з Ємільчино, з Малина. Будемо бажати тільки одного, щоб ця наша допомога не дуже, відверто кажу, знадобилась, особливо спеціальна військова, щоб якомога швидше був мир, щоб наші хлопці всі живі, здорові повернулись додому. Але якщо буде необхідно, ми цю допомогу будемо надавати системно до повної перемоги.
Зі слів Володимира Арішонкова, загальна вартість вантажу складає 75 тисяч гривень. Він містить військову форму, продукти харчування, воду. До збору гуманітарної допомоги долучилися і представники коростенського малого та середнього бізнесу, члени політичних партій, громадських організацій та небайдужі мешканці міста. О 18-й годині урочистий мітинг, присвячений 23-й річниці Дня Незалежності України, відкрив міський голова Володимир Москаленко.
Ми сьогодні зібралися з вами, щоб іще раз нагадати і сказати добрі слова на наше об'єднання, на об'єднання в нашій державі, на те, що дала незалежність, на ті непрості дні, які ми зараз з вами переживаємо. І зараз хвиля патріотизму накрила нашу державу. Ми стаємо більше об'єднані.
Ми всі вболіваємо за те, що проходить на Сході. Ми розуміємо, як ніколи, що нам всім в першу чергу потрібен мир. А все інше в своєму домі ми наведемо порядок. Дорогі коростенці, я вас щиро вітаю з святом Незалежності. Зичу в першу чергу миру, здоров'я, наснаги на гарні справи.
Незважаючи на погоду, люди зібралися, вітали один одного. В першу чергу бажали нам усім миру, бути по-справжньому незалежними та єдиними.
В першу чергу прийміть вітання від керівництва Житомирської обласної ради з нагоди нашого великого державного свята. І я підтверджую, що сьогодні дуже багато слів звучить, де використовуються такі слова, як єдність, єднання, розуміння, підтримка. Тому що насправді мова йде про надзвичайно складну ситуацію для держави. І тільки по-справжньому єдність нації, єдність усіх людей сьогодні здатна зберегти і спасти Україну як державу. Тому сьогодні я теж закликаю до єдності, закликаю до того, щоб ми починали по-справжньому шанувати традиції держави, державність. Нехай буде над Коростенем завжди тільки сонячна погода, і щоб ми могли говорити, вітаючи один одного зі святом. Слава Коростенщині! Слава Україні!
Цей День Незалежності ми відзначали спільно з Коростенським районом. Сьогодні разом вирішуємо проблеми, об'єднавшись, допомагаємо нашим хлопцям на Сході. Адже ми, українці, ходимо під синьо-жовтим прапором, живемо в одній батьківщині, ім'я якої Україна.
И только сейчас мы понимаем, чего стоит независимость. И сейчас мы понимаем все, что говорили 20, там, 23 года о наших разногласиях 50-миллионного народа, о том, что кто-то говорит на украинском языке, кто-то на русском языке, это все блеф. Сегодня все там с оружием отстаивают независимость Украины. И татары, и русские, и евреи, говорящие на разных языках, с разных регионов Украины. За независимость мы боремся не только в поле, там, где идет война. Мы боремся здесь, в Коростене, своей поддержкой армии, своей поддержкой государства, своей поддержкой друг друга, нашей уверенности, что мы победим. Нация перерождается. И я надеюсь, что кровопролитие скоро закончится, что политики все-таки возьмутся за голову. Поздравляю вас с праздником, с Днем Независимости Украины!
23-я річниця незалежності для нашої країни стала особливою. Сьогодні всі події, які відбуваються в державі, ще міцніше поєднали нас усіх, згуртували, об'єднали, укріпили наш національний дух і назавжди змінили свідомість кожного українця. Дай Бог нам усім наступну річницю незалежності святкувати під мирним небом і щоб усі наші чоловіки були поряд живі і здорові. З Днем Незалежності нас!